Скільки він приватизував, яка ширина?
Шрифт інший.
Тут колись було поле, тут нічого не було. Тут зараз все є. О, як я будувався, то ще було в 2003 році. В 2007 році мені сказали переставити на 5 метрів, зробити ширину. Я його переставив, виконав так, як все казали. Я свої зобов'язання виконав. Тобто тут написано, поставили печаті, все, і депутати, які керували тоді члени по благоустрою.
Тепер скажіть мені, дві легкові машини розминеться? Ну, немає як заїхати на подвір'я. Ми вже там собі зробили, бачите, таку кишеньку, там зробили на 4 метри. Ми не можемо ні заїхати, ні виїхати. Дорога по правилах має такою бути, то я попрошу пробачення перед тою людиною, яка захопила. Якщо ця дорога має мати відповідний метраж 10 чи 12 метрів, чи 9 чи 8, будь ласка, зробіть все для того, щоб вона нормальна. Я не хочу від нього, бо я від імені громади, я не хочу від нього ні одного сантиметра. Ось і все.
Ну, тут дуже все просто. Є кадастровий номер, є чітко визначені межі земельної ділянки, якою володіє особа. Так? Тобто, і в даному випадку по межі земельної ділянці він би мав поставити паркан, огорожити свою приватну власність. Як ми бачимо, тут дуже чітко видно межу, наскільки було захоплення землі. Так? Тобто, якщо нам пан Тарас представляв акт, це не є документ, який надає право власності додаткової земельної площі, комунальної власності. Так, це все оформляється законним правом через там доєднання і так далі, є певна процедура. А в даному випадку це є грубе порушення законодавства, тобто захоплення земель комунальної власності.
Чи буде якась відповідальність, якщо закон надалі буде порушуватись, тобто не буде присунено огорожа?
Ну, тут один єдиний це демонтаж даної огорожі, відновлення меж земельної ділянки, яка є у приватної власності. Ми готуємо, власне, всі підставові документи, це акт обстеження, визначення меж земельної ділянки, і тоді це буде подаватися у нас уповноважений орган, юридичний департамент подавати до суду, і паралельно ми скеруємо правоохоронні органи дані документи.